Структура BE GOING TO в англійській мові одна з найуживаніших структур. Я впевнена, ви чули її в фільмах, в діалогах, можливо, в піснях. Це структура, яка використовується повсякчасно і у formal English, і у informal, neutral English. Тож, однозначно, це є структура, з якою варто познайомитися, розібратися і навчитися використовувати, що, власне, ми і зробимо завдяки цьому уроку. Буде теорія та практика для того, щоб ви отримали максимум користь від цього уроку, тож обов'язково залишайтеся до кінця відео. А до того, як ми почнемо, натисніть підписатися, якщо ще не підписані, тому що у мене на каналі ви знайдете масу корисних уроків. Нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні уроки, а ми починаємо. Отже, структура BE GOING TO, як же вона виглядає в житті? Якщо ви дивилися колись англомовних блогерів, чи може дивитеся, які навчають англійській мові, буквально кожне відео вони починають з фрази "Today we are going to learn present perfect, conditionals, present simple", що завгодно, будь-яку тему з англійської мови, і ось ця фраза, яку вони говорять. We are going to learn. Ми збираємося вивчити, ми збираємося опанувати, ми розберемо, ми навчимося. Ось ця структура перед нами. We are going to learn. Ми маємо намір розібратися з такою граматичною структурою. І ми це саме і зробимо, друзі, зараз в цьому відео. Коли використовується структура BE GOING TO і як будувати власне речення. Ось вже sneak peek, але детально ось вам формула. Будь-яка особа, яка виконує дію, хто буде виконувати, або я, або він, вона, вони, чи особи однини, чи особи множини. Змінний елемент дієслово to be. Ми знаємо, що дієслово to be буде приймати різні форми в залежності від того, хто виконує дію. Якщо ця інформація для вас нова, або ви її призабули, обов'язково подивіться мої відео про дієслово to be, де ми дуже детально, структурно опановуємо цю тему, розбираємо, яким чином дієслово to be змінює свої форми і чому, власне, посилання на ці відео я закріплю під цим уроком в описі до цього уроку. Але якщо ви вже знаєте, що, ну, звичайно ж, дієслово to be буде приймати інші форми, То ось вони перед нами, як мінімум, такі три am, is, are, в залежності від того, хто виконує дію. Незмінна структура going to, ми збираємося, ми маємо таку інтенцію, такий намір, і слово, яке буде змінюватися в залежності від того, що ми хочемо сказати, безпосереднє дієслово, verb. Будь-яке дієслово підставляємо в залежності від того, що ми хочемо сказати. Я збираюся купити нові меблі, buy some new furniture. Або вона збирається cook pasta, готувати пасту, або він збирається find a new job, знайти нову роботу. А вони збираються travel abroad, подорожувати за кордон цього літа. Так? Тобто будь-яке дієслово підставляємо. І ось перед нами формула. Коли будемо використовувати структуру BE GOING TO? Зараз буде ще більше прикладів. Отже, у нас будуть три ситуації, три життєвих контексти, в яких ми будемо використовувати цю структуру BE GOING TO і будь-яке дієслово. І найперша ситуація – це коли ми будемо говорити, як ви вже почули, про наші наміри, про наші плани на майбутнє. Ця структура використовується по відношенню до майбутнього. Що ми хочемо, який намір ми маємо, що ми будемо робити, які плани ми маємо. І сюди ж в цю категорію ж входять і амбіції, тому що коли ми маємо амбіції, це означає, ми маємо бажання, ми збираємося щось робити. Це плани на майбутнє. Плани, future plans, intentions, наміри, амбіції, ambitions. Ну, подумайте, коли ми уявляємо собі, куди ми хочемо поїхати наступного літа? І ми будуємо ці плани. Ми збираємося поїхати на море, чи ми збираємося поїхати у гори. Що ми хочемо, який намір ми маємо, що ми будемо робити. Або ви запитуєте своїх друзів: слухай, які твої плани на майбутнє? І вам хтось може сказати: I am going to buy a beautiful house by the beach. Я збираюся, I am going to buy, купити красивий дім біля пляжу. Ось такий красивий. Чи це плани на майбутнє? Звичайно ж. Чи це намір?
Якщо ми захочемо, можемо мати такий намір. Ми запланували, ми збираємося, ми маємо таку амбіцію. I am going to buy a beautiful house by the beach. Інший приклад. They are going to travel around Europe. Вони збираються подорожувати навколо Європи, по Європі. Наміри, вони мають такі наміри, вони собі так задумали. Що збираються робити? Збираються подорожувати по Європі наступного літа, наприклад. А he is going to start his own business next year. А він збирається, he's going to start, почати свій новий бізнес наступного року. Ось така в нього амбіція, такий в нього намір, такі в нього плани на майбутнє, та ще й не таке далеке майбутнє, а навіть на наступний рік. До речі, так, це не обов'язково якесь далеке майбутнє, абстрактне майбутнє. Ну, в майбутньому я збираюся, я хочу, але це може бути і ближче майбутнє, наступного року, наступного місяця, наступного тижня або навіть завтра. Так? Ну, в принципі, будь-яке майбутнє. Але я маю такий намір, я маю такі плани. Є цей момент. Ще раз подивимося. Якщо я хочу сказати, я хочу купити, я збираюся, я так собі запланувала, я маю такий намір. Тоді я скажу I am going to buy. Ось наш змінний елемент. Якщо я, то I am going to buy. Якщо вона збирається купити, she is going to buy. Якщо ми, тоді we are going to buy. Going to не змінюється, ну а дієслово ми підставляємо будь-яке в залежності від контексту, звичайно ж. І якщо ви знаєте дієслово to be, ви дивилися мої відео, ви вмієте користуватися цим дієсловом, ви, звичайно ж, знаєте, що ми його можемо скорочувати. Повна форма буде виглядати як I am, а скорочена I'm. Повна форма they are going to travel або they're going to travel. He is going to start, he's going to start. А до речі, друзі, цю тему going to, цю структуру на моєму курсі «Англійська для початківців заговорити за 24 тижні» ми опановуємо через життєву ситуацію. Це єдине правильне вивчення англійської мови, кожну граматичну структуру ви маєте пізнавати через Контекст реального життя. І це саме те, що ми робимо на моєму курсі. Зокрема, цю тему ми опановуємо через актуальну тему в нашому сьогоднішньому житті бути фрілансером, наприклад. Будуємо плани на рік. І ви опановуєте актуальний лексичний запас, шукати нову роботу, подаватися на нову роботу, створювати резюме, переїжджати, подорожувати, податися на роботу, податися на візу. Ви вчите всю лексику, яка вам необхідна в цьому контексті, ви практикуєте її на картках, ми опановуємо, практикуємо її через граматику, ми опановуємо граматичну структуру, відпрацьовуємо цю лексику і цю граматику і готові говорити. Ми маємо з вами розмовні практики, тому що дуже-дуже важливо кожне граматичне правило опановувати до того, як ви прийдете на розмовний клуб, до того, як ви опинитеся в реальній життєвій ситуації. Тому що, як показує практика, коли ми опиняємося в реальному житті і нам необхідно говорити, ми маємо блок, ми маємо бар'єр. Коли ми приходимо на розмовний клуб, ми теж шаріємося, ми теж сумніваємося. Нам займає дуже багато часу, щоб проговорити те, що ми хочемо проговорити. А на моєму курсі ми все це відпрацьовуємо. В кожному розділі ви маєте реальну життєву ситуацію, контекст, дуже різні ситуації, але всі актуальні для нашого сьогоднішнього життя. Друзі, я вас заохочую відкрити посилання під відео, подивитися, з чого складається курс. 24 розділи, в кожному розділі по 7 уроків, це 144 уроки на курсі, це повноцінне опанування мови. По закінченню курсу ви вмієте говорити англійською мовою. Не просто знаєте якісь граматичні структури, граматичні правила. Ви вмієте їх використовувати. Це моя мета – навчити вас говорити англійською мовою. І ось в кожному розділі ви маєте розмовні практики. Опановуємо лексику, опановуємо граматику і вчимося їх застосовувати. Все-все-все відпрацьовуємо у кожному розділі. За посиланням під відео ви побачите масу відгуків на моєму курсі. Студенти, які вже закінчили цей курс, вже вільно розмовляють англійською мовою. Звичайно ж, що вони продовжують далі її шліфувати, але ви отримаєте таку базу, що ви 100% будете готові вже говорити вже після першого розділу, тому що на кожному розділі у вас розмовна практика, розмовна практика, розмовна практика. Немає сенсу просто вчити граматичні правила, є сенс вчитися говорити англійською мовою.
Побачите по посиланню під відео масу відгуків, обов'язково подивіться. Якщо ви хочете таких результатів, я вас запрошую, досить зволікати, давно пора говорити англійською мовою вільно і в задоволення. Друга ситуація до використання BE GOING TO – це actions, це ті дії we already decided, we've already decided, які ми вже запланували, які ми точно знаємо, ми збираємося зробити, ми мали намір, ми запланували, ми будемо їх робити, і ми говоримо: я збираюсь робити. Дуже часто, як вам собі уявити, що ж це за ситуація? Це ваш to-do list. Те, що ви собі запланували, я маю зробити такі-такі моменти, собі чек-лист, так, і говорите: о, я бачу, I am going to do, I am going to do, I'm going to do, що я буду робити. Приклад речення. We are going to buy groceries after work. Ми збираємося купити продукти. Ми скажемо продукти, їжу після роботи, так? Тобто ми маємо вже заплановано, що після роботи ми не можемо одразу зустрітися з друзями чи там одразу їхати додому, а нам необхідно купити продукти. І це те, що ми збираємося зробити, це те, що ми запланували, ми вирішили, що саме цю дію ми робимо після роботи. Нам необхідно заїхати за продуктами. We are going to buy. Ми збираємося купити продукти після роботи. Ось такий ви собі чек-лист створили і говорите: We are going to buy groceries after work. Ми збираємося купити. Що ми будемо робити після роботи? Збираємося поїхати за продуктами. He is going to clean his room this weekend. Він збирається прибратись у себе в кімнаті цього вікенду, цих вихідних. Тобто він запланував, вже дивиться, о, пора прибиратися, треба це зробити, зроблю це цього вікенду, цих вихідних, це вже вирішено, це я точно буду робити. Я це запланував, я планую, я збираюся це робити. Є такий момент. I am going to cook lasagna tomorrow. Я збираюся приготувати лазанью завтра. Так я собі запланувала, маю інгредієнти, подивилася, можу зробити, або, можливо, я з'їздила в магазин і купила все, що мені необхідно, тому що я збираюся готувати лазанью завтра. Ой, сподіваюся, що ви не голодні, тому що Мені особисто ця лазанья вже перед очима. Але ж I'm going to cook. Я збираюся готувати. Що ми будемо завтра їсти? Я збираюся приготувати лазанью. Я так собі вирішила. А наприклад, як нам сказати, я не збираюся цього робити? Заперечне речення. Супер-супер легко, друзі. Якщо ви знаєте дієслово to be, то ви знаєте, що ми до дієслова to be, отже, після нього додаємо часточку not і отримуємо заперечення в повній формі. Це буде виглядати як I am not. Ми можемо скоротити і сказати I'm not, або he isn't, або we are not, або we aren't. Тобто логіка така, як з дієсловом to be. Якщо ви вмієте будувати заперечення з дієсловом to be, то і тут у вас не буде жодних проблем абсолютно. Зараз буде третя ситуація до використання структури BE GOING TO, але якщо вам це відео вже до вподоби, будь ласка, не забудьте поставити лайк, щоб цей урок ширився Ютубом і все більше і більше людей побачили цей корисний урок і також отримали користь. Окей, отже, третя ситуація – це predictions based on evidence. Predictions – передбачення. Тобто я щось бачу, і я розумію, що щось станеться. Передбачення. Але такі передбачення, які базуються based on на доказах. Докази, які я бачу очима. Друзі, для того, щоб зрозуміти, най-най-найзрозуміліший приклад і найпростіший приклад, який можна запам'ятати, це ви дивитеся на небо, ви бачите хмари, такі сірі, чорні хмари, і ви розумієте, ви бачите, що є хмари, ви розумієте, що зараз піде дощ. То як ви це скажете англійською мовою? Можемо сказати look at those dark clouds, look at the sky, look at those clouds. Подивися на ті темні хмари, дослівно перекладаю, так? Подивися на ті темні хмари, або look at the sky, подивися на небо. It's going to rain soon. Піде дощ, так? Тобто збирається іти, збирається дощити. Зараз піде дощ, так? Тобто я передбачую, він ще не йде. І, ну, в принципі, а можливо, його навіть і не буде. Часто буває, що є якісь темні хмари, але дощик може пройти повз, але, ну, я ж бачу, що вони є, і я передбачую, що є дуже велика вірогідність, що таки дощ піде. І ось я й говорю, it's going to rain, збирається дощити. Це передбачення, які основані на evidence, на доказах, візуальних доказах. Я це бачу. Так? Але може бути, наприклад, ось, будь ласка, ситуація. Так? Тобто я бачу ці хмари, я говорю "it's going to rain". Може бути і така ситуація. She is studying really hard. Вона вчиться сумлінно. Really hard – сумлінно, ретельно, старанно. Так? І я це бачу, що ось сьогодні чи протягом цього тижня вона навчається доволі таки сумлінно. Тобто я це бачу. Так? Отже, я роблю таке передбачення, роблю такий висновок. Я так вважаю, що she is going to pass the exam for sure. Вона здасть екзамен. Так? Дивіться, нагадую, я завжди говорю, ми ніколи не перекладаємо дослівно, так? Тому що дослівно тоді, ось це тоді, коли ви починаєте плутатися. Але ж чому ми говоримо, що вона здасть, якщо я перед собою бачу, вона збирається здати? Ну, тому що натурально в українській мові ми так не скажемо: вона збирається здати екзамен. Ні, я говорю, що вона здасть. Я так вважаю, я в цьому впевнена. Це моє передбачення, яке основане на тому, що я бачу, так, based on evidence. Я бачу, що вона сумлінно вчиться. Значить, але англійською мовою я це скажу: she is going to pass the exam for sure. Вона точно збирається здати екзамен. Ну, тобто вона його здасть, мається на увазі, не провалить, здасть добре, тому що вона сумлінно навчається. Англійською мовою ми це скажемо: she is going to pass the exam for sure. Наприклад, така ситуація. I can't find my keys anywhere. Ніде не можу знайти свої ключі. I am going to be late. Я запізнюся. Так? Ми не скажемо українською: я збираюся запізнитися. Ну, якби я не планую запізнюватися, але я не можу ніде знайти свої ключі. I am going to be late. Пригадайте, у фільмах ви завжди почуєте: We are going to be late. We gonna be late. Так, це скорочена форма. We gonna be late. We are going to be late. Давай, вже нам пора виходити. Так, we gonna be late. Але ми не перекладаємо, як ми збираємося. Ні, це просто така структура, яка використовується, що якщо я бачу, що щось відбувається, хмари збираються, хтось навчається, я не можу знайти свої ключі. Це мої prediction, це моє передбачення. Я передбачую, що ми запізнимося. Так, я передбачу, we are going to be late. Ось ще раз ці речення.
Ствердження. It's going to rain, she is going to pass, I'm going to be. А як же з цього зробити питання? А хто вміє користуватися дієсловом to be, хто знає правило, хто дивився мої відео, той знає, що ми просто-напросто виносимо дієслово to be наперед, правда? Ось у нас було it is, а чи піде дощ? Is it? Чи вона здасть екзамен? Is she? Виносимо дієслово to be наперед. Ти запізнишся? Я думаю, ти запізнишся? Ти запізнишся? Are you? Are you going to be late? Отже, ще раз підсумуємо. Ще раз. Три ситуації, в яких нам знадобиться структура BE GOING TO. Це наші амбіції, наміри, плани на майбутнє. Ми так собі щось хочемо і плануємо щось зробити. Або ці дії, які ми вже запланували і ми збираємося їх робити. Друзі, оці дві ситуації, вони між собою дуже схожі. Так? Тобто, якщо ви зараз запитуєте себе, лише в чому різниця, друзі, ну немає такої різниці якоїсь принципової. І тут, і тут ми щось задумали, запланували і збираємося робити. Тільки ці, які вже ми там собі, уявіть, прям прописали в свій to-do list, а ці ми ще так собі розмірковуємо, плануємо, збираємося, але ще не занотували собі, можливо. І predictions based on evidence, тобто передбачення, які базуються на доказах. Ось я дивлюся на графік, я дивлюся, тут собі так помічаю і бачу, що Bitcoin is going to grow. Я бачу по графіках, що біткоін буде рости. Ну, або падати, не знаємо. Але це все наші передбачення, які основані на тому, що ми з вами бачимо. Окей, ось вони, ці три ситуації, можете зробити собі принтскрін. І давайте ж тепер практикуватися. У нас є ситуація, маємо Джека. Ситуація така, що він хоче звільнитися з роботи. Quit his job. Покинути роботу, звільнитися з роботи. Він це збирається робити. Як ми побудуємо речення? Секундочка для вас. Призупиніть відео, якщо вам потрібно більше часу, а я показую вам правильне речення. Ми скажемо, він збирається звільнитися з роботи. Jack is going to quit his job. Ось наше дієслово to be, going to і дієслово, яке нам необхідно за змістом, правда? Є такий момент, є такий момент. Наступна в нас є пара, в них прізвище Jones, і вони сім'я The Jones, і вони збираються переїхати до Європи. Вам секундочка подумати.
Я показую вам готове речення, якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу, а я вам показую вже готове речення. Jones, the Jones, так, коли в нас є сім'я, the Jones are, тому що їх двоє як мінімум, going to move to Europe. Вони збираються переїхати до Європи. Як нам зробити заперечення? Ви знаєте. Так, ми пригадуємо, що по нашій формулі ми сюди, ось сюди, ось сюди, сюди підставимо not, так, і отримуємо заперечення. Тому they are not going to move to Europe. Є такий момент. А питання? Ми знаємо, що для того, щоб побудувати питання, ми будемо виносити дієслово to be наперед. Правда? І тому ми так і запитаємо. Are they going to move to Europe? Дивіться, все інше залишається на своїх місцях. Ми тільки are виносимо наперед і отримуємо запитання. А тепер вам три ситуації. Як домашня робота, будь ласка, у вас є три ситуації. Напишіть мені стверджувальне, заперечувальне речення і питальне речення. Анна збирається зробити собі резюме, CV – це curriculum vitae, це з латини. Резюме. Так? Вона збирається зробити собі резюме. Ствердження, заперечення, питання. Напишете в коментарях, я перевірю. Джек та Мері move flats. Збираються переїхати, поміняти квартиру, на іншу квартиру переїхати. Peter apply for a job. Збирається податися на роботу. Там знайшов він собі десь роботу і збирається зробити заявку, так? Тобто податися на роботу. Ось такі вам три ситуації. Пропишіть речення, я обов'язково перевірю. Це для вас практика мовлення. Якщо це відео було вам корисне, воно вам сподобалось, не забудьте про лайк, обов'язково поділіться цим відео в своїх соцмережах, нехай більше людей знайдуть цей корисний урок і також отримують користь. Будь-які питання welcome, а ми з вами побачимося у наступному.